Друзі, всім привіт! Тільки погляньте, який екземпляр ми знайшли на продаж в Нідерландах. Це у нас SEAT ALTEA XL 2010 рік, 9 календарний, перша реєстрація 2010. З рідним та чесним пробігом 199 тисяч кілометрів. Двигун 1,4 TSI, Саха, 92 кВт, 125 кінських сил, цепка не чути. Екологія вся на місці. По кузову автомобіль виглядає дуже-дуже класно і в дуже-дуже цікавій комплектації. Як тільки автомобіль приїхав в Україну, ми показали його у наших сторіз в інстаграмі. Людина зацікавилась, приїхала, подивилася, і даний автомобіль ми вже готуємо конкретно для нього. Залишила завдаток. Домовилися, що додатково автомобіль відполіруємо, він вже був відхімчищений, відполіруємо, зробимо ТО і будемо передавати. Сьогодні автомобіль виїхав з полірування, плюс додатково автомобіль захистили захисними покриттями. Їдемо, робимо ТО, міняємо масло, фільтра і будемо передавати вже нашому покупцю. Машинка дійсно дуже-дуже класна. Є абсолютно всі підтвердження пробігу, фотографії з Нідерландів, коли ми купували. Давайте відразу пробіжимось по підкрасам. В автомобілі є декілька косметичних підфарбувань. Капот рідня, передні крила рідня, дверка рідня, банан рідня, криша також. Зверніть увагу, кромка. У автомобілі абсолютно все скло, навіть лобове рідне, не замінювалось. Заднє крило, одразу арочку, покажу знизу. Задня дверка. Тут все є. Зверніть увагу, стан дзеркала. В загальному по ЛКП машинка рівна, як струна. Автомобіль у нас на ось таких оригінальних 17 дисках. Дуже класно вони виглядають на цьому автомобілі. І на новій літній гумі Vredestein голландська, 27 тиждень 24 року. Ось такі у нас чорні фари з протитуманними фарами і поворотні фари. Тобто, коли ми повертаємо рулем, в залежності від того, в яку сторону, додатково освітлюється та частина. По цьому боку показав, біжимо далі, біля ручок.
Всі чотири у нас, до речі, такі колеса, як можете бачити по протектору. Стан ідеальний, диски в ідеалі, колодки в ідеалі. Встановлений ось такий фаркопчик. Є на автомобілі задній парктронік. Вихлопна труба без нагару. Просто максимально класний збережений стан. Є такі якісь дрібні коцки по задньому бамперу. Криша. Легенький дощик починається. До речі, забув пробігтися товщиноміром, значить ляда, точніше верх ляди 97,2, 117, 112, сама ляда 113, 113, 126. І ми маємо косметичне підфарбування цього крила і задньої правої дверки. Пофарбовано дуже-дуже класно, якісно, без шпаклівки, чисто другий шар фарби. Як бачите, зараз пройду скрізь. 174 по кантику, 173, 175, знизу йду 182, 184, 182, тут 183, 155, 183. Тобто ніде немає навіть натяка на шпакльовочку. Максимум показник 200 мікрон. Задня дверка точно так само. Ніде я не знайшов, усе протикав. Шпаклівочки немає ніде. Проєми відразу також підфарбовано. Скло у нас все рідне і проєми також рідні. 79,8. Починається дощик, так що будемо пришвидшуватись. І все. Далі пішло все у нас без підкрасів. Передня дверка не фарбована, крило переднє не фарбоване. Та і все. Також зверніть увагу стан дзеркало з цього боку. І також по ЛКП з цієї сторони. Кажу, машинка рівна як струна. Дуже така от збережена. Вона була дуже грязна по салону, як і завжди приїжджають, точніше в своїй більшості приїжджають автомобілі, коли ми їх купуємо у власників, а не на площадці. Але автомобільчик почистився, полірнувся, загорівся. До автомобіля йде два оригінальних ключика, один з кнопочками, другий просто, щоб запускати. Все працює по електроніці, по салончику. Друзі, зверніть увагу, в якому класному стані у нас салон.
Має автомобіль ось такий триспицевий шкіряний руль. І на секундочку сидіння. Таких Сіатів у мене ще не було. RECARO сидіння з такими класними боковими підтримками. Сидіння не підшивались, нічого не робилось. Тобто такі трикомпонентні, я б навіть сказав. Тут біла стрічечка, всередині такий, тут якісь такі ще тканина цікаво зроблена. Дуже-дуже класно виглядає, дуже вони зручні, в них так сідаєш, вони прям тебе тримають повністю. Зверніть увагу, в якому стані пластичок, ніде нічого не пошкрябано. Оригінальні килимочки ворсові, карти точно так само не подерті, не покоцані, без якихось дефектів. Стрибаємо в салончик. Так, що ми маємо? Маємо ось таке кермо оригінальне, мультикермо. Салончик. Давайте відразу запустимо автомобіль.
Радіо 7. Чернігів, Прилуки,
Двигун запускається з півтику. Помилок ніяких немає. Всі кнопки працюють. Середній розхід в даний момент 6,7. Тут також все класно. Пробіг 200 тисяч рівно. Коли забирали, був 199 500. До речі, відразу давайте одразу покажу вам мітки по пробігу. Так, документи про розмитнення автомобіля. І ось РДВшка я роздрукував, у мене вона є в електронному вигляді. До речі, велика рідкість, що нам продавець її зробив, роздрукував і показав. Маємо від самого початку і до самого кінця. Зверніть увагу, крайня відмітка 21, 24.01.2025, 199 800. Ось воно є зазначено. Де він код тут наче випишеться. Написано навіть, до якого числа у нас тут десь є, до якого числа у нас до 11 місяця 25 року у нас РДВшка, тобто в 11 місяці 24 року пройдений техогляд, тобто на автомобілі свіжий техогляд, документи про розмитнення і, як я вже сказав, пробіг у нас рідний, класний, оригінальний. Зверніть увагу сидіння, ну вони прям дуже кайфові. Коробка шестиступка, двохзонний клімат, мафон, аварієчка, електроскладування дзеркал, і воно у нас працює. Маємо ESP, датчик тиску в шинах, центральний замок, протитуманні фари, датчик світла, сенсор дощу, регулювання фар. Багато різних налаштувань. Також зверніть увагу, в якому стані пластик. Воно було все дуже-дуже грязне, але коли його почистили, то все виглядає ну прям кайф.
Двигунчик. Чим мені подобаються конкретно ці двигуни і як вони реалізовані в цих автомобілях, в салоні, коли сидиш, взагалі не чути, як він працює. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Пишемо далі. Двохзонний клімат, один, перше, що я сказав, і друге, кліма у нас працює. Разом з покупцем ми її перевіряли, і дійсно холодить вона дуже-дуже добре. Настав час уже перевіряти не печку, а кліму. Далі біжимо. Задній ряд у нас також стан як новий. Пороги не побиті. Є ці сонцезахисні шторки. Реалізовано дуже класно. Столики також працюють, не зломані. Сидіння, задній ряд, хоча тут їздили діти, це можна побачити по наліпкам <laughs> на задньому склі. З того боку точно так само заліплено, це ми не знімали. Захоче новий власник, зніме сам. Їздили діти, але в загальному стан, ну прям навіть по пластику, по всьому, ну прям класний. Робиться у нас тут ось так. Сидіння регулюються, виїжджають вперед, назад. Сидіння точно так само, спинка регулюється, складається. Це вже, в принципі, не перший Сіат, то не буду на цьому загострювати увагу. Класно все виглядає. Максимально збережений автомобіль. Стеля без дефектів. Багажне відділення. Покажу більш детально. Ось так виглядає. Пластик особо не подертий. Тут запасне повнорозмірне колесо. Маємо шторку, вона присутня на місці. Багажничок також почистений. У загальному автомобіль чистенький. Все зроблено. Тут ми маємо набір інструменту. Піна, аварійний знак, стеля. Така. Закрив. До речі, багато відгуків читав, що деякі ще й досі не навчились, вихлопна труба, деякі ще й досі не навчились з першого разу закривати кришку багажника. Не знаю, чому воно так реалізовано в Сіатах, але маємо те, що маємо. З цього боку також така, ну, досить класна і рідкісна комплектація. У мене ще таких Сіатів не було. Тут є 4 склопідйомники, там круїзи, клімати. І оці сидіння, ну, вони прям виглядають дуже класно, вони дуже зручні. Зовні він виглядає класний колір. Зверніть увагу, стан пластику. Там ніші. До речі, в сидіннях є ось такі ніші.
Там також ніжка, можна щось класти. Стаканнички. Класні, дуже класні диски. Такий автомобіль. Зараз покажу ще під капотку. До речі, там гума як нова. Під капотом нічого не милось, всі рідини в нормі, ніде нічого не крутилось, не знімалось. Двигунчик працює ідеально. Акумулятор живенький. Нема тут що більш показувати. Радіатор також новий. Тому, друзі, будемо підводити підсумки. На огляді у нас сьогодні був ось такий автомобіль SEAT ALTEA XL, який ми пригнали на продаж, але у нас його вже забронювали, зарезервували, дали завдаток. І завтра зробимо ще маленьке ТО і завтра будемо передавати нашому покупцю. Реально дуже класний, живий варіант. Дістанеться. Тому, друзі, кому цікаво, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі і Фейсбук. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Там ми публікуємо автомобілі трішки раніше, як вони в дорозі, як вони викуплені, і можете знайти дійсно ваш автомобіль, приїхати його оглянути. Ми вам дамо по ньому більше інформації, скинемо фотографії відразу з Європи, щоб все було чесно, прозоро, і тоді ви вже приймете рішення. Тому якось так, на огляді був ось такий сіатик. Всім гарного дня, до нових зустрічей.